Полиці наших магазинів рясніють різними видами соків, але ви не знайдете там унікального за своєю природою бурякового соку. Але не пийте його при таких захворюваннях: сечокам'яна хвороба, порушення обміну речовин, цукровий діабет, діарея, подагра, печія, підвищена кислотність та гіпотонія, навіть якщо ви знайдете цей сік.
Буряковий сік здатний очищати організм від шлаків, збільшувати кількість еритроцитів, знижувати тиск, стимулювати лімфосистему, знижувати рівень холестерину. Тому він корисний при таких захворюваннях, при захворюваннях крові, печінки, щитовидної залози, ожирінні, атеросклерозі та гіпертонії.
Перед вживанням цього соку слід знати кілька правил. По-перше, не пийте його відразу. Залиште його в холодильнику на 2 години, щоб шкідливі речовини встигли випаруватися, вступивши в реакцію з киснем. Зберігайте ж буряковий сік в холодильнику не більше 2 діб.
Угу. На жаль, наступне правило я вивела лише після мого першого знайомства з буряковим соком. Мало того, що я його випила щойно вичавивши, так ще й у чистому вигляді. Так, його категорично пити не можна, лише змішуючи з іншими соками в певних пропорціях.
Так і що з тобою сталося взагалі?
Ну, мені зле стало, <laughs> в очах потемніло, і я ледь не знепритомніла.
Так.
Ось така справа. І взагалі справа не тільки в його такому насиченому смаку, але й в його властивостях, які можуть чинити негативну дію на організм. Може знизитися тиск, що, мабуть, зі мною і сталося, схопити живіт, заболіти шлунок. Ну, неприємна картина.
Ну, тепер ти знаєш, як пити сік буряка.
Знаю. Знаю, як пити сік буряка. Змішуйте буряковий сік з морквяним, лимонним, яблучним, гарбузовим і томатним соками. Головне, дотримуйтеся правила 20 мл бурякового соку на склянку іншого соку. Поступово кількість соку можна збільшувати. І взагалі добова доза бурякового соку на людину дорівнює одна склянка на день. Цю кількість ділити треба на кілька прийомів.
Ну що ж, дякуємо Марті за те, що поділилася своїм досвідом знайомства з буряковим соком. І переходимо до порад Світлани в рубриці «Здорово жити».
Вітаю вас в рубриці «Здорово жити», з вами Світлана. Правильне харчування – це практично недосяжна мета, особливо якщо не прагнути до цього постійно. Але правильне харчування – це те, що дійсно може допомогти вам досягти потрібних цілей. Адже всім нам хочеться отримати тіло мрії і ніколи його не втратити. Плюс до цього правильне харчування дає більше енергії, хороше самопочуття і допомагає на тренуваннях. Вся справа в тому, що правильне харчування – це не так вже й складно. Коли ви зрозумієте, що потрібно сфокусуватися на структурі харчування і правильно розподілити всю їжу протягом дня, здорова їжа може стати напрочуд приємною і легкою. Для цього я підготувала кілька порад, які зможуть вам допомогти.
Додайте в свій сніданок білок, оскільки це те, що наповнює енергією наші м'язи і допомагає залишатися в гарній і спортивній формі. Почавши вживати в день хоча б 30 грамів білка, ви не тільки вгамуєте ваш голод, але й зможете відчувати ситість протягом дня і менше зриватися на неправильні перекушування. Як бонус, так як розщепити білок організму складніше, ніж вуглеводи, протеїновий сніданок трохи збільшить ваш метаболізм в порівнянні з вуглеводним. Протягом дня будуть моменти, коли вам захочеться їсти, а до обіду або вечері ще далеко. І для того, щоб не зірватися на булочках, кексах і печиві, варто взяти з собою кілька лотків з їжею. Це не тільки вгамує ваш голод, але й допоможе утриматися від неправильної їжі. Ось кілька ідей того, що можна взяти з собою: мигдаль, кешю або інші горіхи. Уникайте їхні солодкі і солоні аналоги. Також яблука, апельсини, виноград або інші фрукти. Якщо ви не дуже любите овочі, висновок тільки один – ви не вмієте їх готувати. Спробуйте урізноманітнити свої овочеві смаки. Змішуйте, тушкуйте, варіть овочі в різних комбінаціях, і ви зрозумієте, що це дійсно смачно. Додавайте овочі в омлет, в салат, готуйте на грилі і навіть робіть смузі. Ваш організм полюбить овочі через відчуття свіжості і легкості після них. Один з найдієвіших способів правильно харчуватися полягає в тому, щоб звести перероблену їжу до мінімуму. Перероблена їжа – це їжа, яка піддалася процесу обробки людиною. Булочні вироби, газовані напої, багато соусів – все це відмінний приклад переробленої їжі. Навряд чи ви зможете щодня зранку купувати їжу з ферми, але докладіть зусиль включити якомога більше природних продуктів. Почавши харчуватися таким чином, ви зрозумієте, як насправді повинна відчуватися їжа в організмі. При всьому цьому не відмовляйте собі в задоволеннях. Ви обожнюєте шоколад або без розуму від піци? Не відмовляйтеся від цієї їжі, обмежте її, але не варто викреслювати її зі свого життя раз і назавжди. Чому? Тому що, прибравши зі свого раціону всю улюблену їжу, харчуватися вам буде в тягар. І швидше за все це закінчиться нічим. Суть в тому, що правильно харчуючись, практично весь час ви можете дозволити собі кілька маленьких насолод своїми улюбленими ласощами. Це також збільшує шанси того, що здорова дієта залишиться з вами на більший час. Просто не забувайте, що такі зриви повинні бути контрольованими і не дуже частими, і тоді ваша мета здійсниться. На все добре!